Вперше в холі Міністерства закордонних справ, в залі, куди відразу потрапляють українські делегації, ми розміщуємо досягнення новітньої України, незважаючи на російську агресію, досягнення у сфері безпілотних технологій. Це прояв справжньої сили, незламності українського духу. Сьогодні Україна фактично диктує майбутні стратегії воєн.
З початку повномасштабного вторгнення українська оборонка, українські зброярі наростили спроможності у 35 разів. На сьогодні, на цей рік ми маємо вже спроможності оборонно-промислового комплексу виробити озброєння військової техніки більше ніж на 35 мільярдів доларів.
Насправді ця війна нам нагадала, що ми завжди воювали з Росією і завжди мали свою зброю. У нас завжди були свої зброярі. 40% того, чим воює наше військо, це наша зброя.